Гречка, ціна на яку через ажіотажний попит на фоні війни стрімко зросла, вже незабаром має здешевшати в декілька разів. Цьому сприяють показники нового врожаю крупи. Відтак, експерти запевняють, в жовтні вона стане доступною для більшості споживачів. Детальніше розкаже Денис Лужний.
У 2022 році ціни на гречку побили усі рекорди. Проте вже незабаром, обіцяють експерти, споживачі зможуть її придбати за зниженими цінами.
Можна навіть очікувати її здешевлення навіть на 30%. Тобто це є нормально, що вона навіть може подешевшати на 30%, навіть з урахуванням тих всіх витрат на собівартість, так, на там доставку, логістику, але є можливість якраз здешевити її саме в цей період.
Нині кілограм гречаної крупи продається в Україні за ціною понад 90 гривень. Проте вже до кінця цього місяця вона має здешевшати, запевняють продавці.
Ціна ну, непогана на даний момент. Кілограмова коштує 74 гривні, 700 грамова 66. Але обіцяють зниження ціни ще. Як почалася війна, так, люди брали тоді не питалися ні ціну, нічого. Але більше як за 100 гривень у нас не було такої ціни.
Прикарпатці кажуть, гречку купують набагато рідше, ніж у минулі роки. Усе через високу ціну на цю крупу. У те, що вона здешевшає, не вірять.
Ми розуміємо, що зараз така ситуація, але це не нормально, бо не тільки гречку ціна зросла, а на все. Не вірю. Я думаю, що вона ще зросте. Але надіємося на краще.
Може, урожай буде краще, трошки, може, ціна впаде. Ну, але так слабо віриться, але все можливо. Життя непередбачувана річ.
Ну, дав би Бог, як то кажуть. Я буду радий. І, напевно, люди будуть раді тому, що буде дешевша якась продукція, в тому числі і гречка.
За словами першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького, навесні аграрії відреагували на дефіцит гречки та засіяли в 1,5 рази більше за площу порівняно з минулим роком. Це і дозволить восени продавати крупу за значно нижчими цінами.